Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Розпочалася 287-ма доба героїчного протистояння України повномасштабній агресії Російської Федерації. Світові експерти давали нашій країні всього 3 дні, але завдяки нашим відважним силам оборони ворог отримує гідну відсіч та відступає з багатьох напрямків фронту. Збройні сили України щодня власними титанічними зусиллями та відвагою доводять, що козацькому роду нема переводу. Ворог не припиняє обстрілювати населені пункти та позиції українських військових вздовж всієї лінії фронту у прикордонних районах. Регулярно російські окупаційні війська проводять повітряну розвідку для коригування власних ударів по критичній та цивільній інфраструктурі, порушуючи закони та звичаї ведення війни, норм міжнародного гуманітарного права. На Лиманському, Куп'янському напрямках російські загарбники ведуть оборону. Водночас противник здійснює танкові, мінометні, артилерійські обстріли населених пунктів, що розташовані вздовж лінії зіткнення. Ворожого вогневого ураження зазнала Харківщина та Донеччина. Окупанти регулярно задіюють армійську авіацію для нанесення ударів по українських населених пунктах, позиціях підрозділів сил оборони. На Авдіївському та Бахмутському напрямках ворог зосереджує власні зусилля на наступальних діях, намагаючись покращити свої тактичні положення. Понад 20 населених пунктів Донеччини зазнали протягом дня артилерійських, танкових обстрілів. Внаслідок цього поранення отримали 19 осіб. 6 грудня російські окупанти здійснили обстріл Донецька, населеного пункту, який знаходиться під контролем окупаційних військ. Звичайно, загарбник звинуватить у цих звірствах Збройні сили України, адже інакше вони не можуть перемогти українських військових у чесному бою. На момент підготовки матеріалу для цього випуску вже стало відомо про 7 загиблих мирних жителів. Також депутат так званої ДНР Марія Пирогова, але за нею ніхто в Україні скорбити не буде. На Запорізькому напрямку російські загарбники ведуть оборонні дії. Ворог водночас здійснює артилерійські та танкові обстріли. За минулу добу понад 16 населених пунктів Запорізької області були обстріляні росіянами. Вранці 6 грудня у Курську поблизу нафтобази розквітла бавовна. Губернатор Курської області заявив, що вибух стався на аеродромі внаслідок удару безпілотника. За попередньою інформацією, безпілотник поцілив у нафтонакопичувач, що призвело до масштабної пожежі. І хочеться сказати, далі буде. Україна переможе! Навіть не сумнівайтеся в цьому. Підготував вам на огляд кілька новин, які можуть зацікавити вас. Наразі Російська Федерація продовжує активно розповсюджувати фейки та пропаганду про Україну, але ми довіряємо тільки перевіреним джерелам. Українське посольство в Бухаресті 6 грудня отримало 2 підозрілі предмети, які були виявлені у дипломатичній установі України в Румунії вранці.
Зазначається, що до посольства було скеровано місцеві правоохоронні органи, які повинні убезпечувати територію дипломатичної установи. Це вже не перший випадок, коли наші дипломати отримують небезпечні предмети. Що думаєте з цього приводу? Це метод залякування Російською Федерацією або інформаційно-психологічна операція, щоб західні партнери відмовились нам допомагати? 6 грудня відбувся черговий обмін військовополоненими. Україні вдалося повернути додому 60 осіб, серед яких є військові ЗСУ, Нацгвардії, а також ДПСУ. Серед звільнених є 34 оборонці Маріуполя, зокрема й 14 осіб, які перебували на Азовсталі. Російські загарбники утримували українців в Оленівці і на території Росії. Крім того, додому повернулися тіла полеглих героїв. Росіяни мають відповісти за власні злочини. Що думаєте з цього приводу? Пишіть власні думки в коментарях. У Міністерстві оборони Білорусі повідомили про початок занять з бойової підготовки Збройних сил. У білоруському відомстві зазначили, що таким чином планується перевірка бойової та мобілізаційної готовності армії. На думку Міністерства оборони, навчання допоможуть підвищити злагодженість органів військового управління. Як ви думаєте, це підготовка Білорусі до активної участі у бойових діях проти України на боці Росії? Наразі це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами. Дякую, що продовжуєте підтримувати канал «Моя Україна». Ваші активності у вигляді лайків, репостів та коментарів допомагають відеороликам підійматися рейтингом. А це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися правду про події, які щодня відбуваються в Україні внаслідок повномасштабної агресії Російської Федерації. До наступних зустрічей у випусках каналу «Моя Україна». Ми обов'язково здобудемо перемогу, знищимо ворога і будемо жити у вільній Україні.